Друзі, лисиця в нас придбала комп'ютер на OLX за 1000 гривень і каже, давай, бабл, заробимо на ньому. Тобто модернізуємо і зробимо трохи грошеняток. Лиса, йди сюди, презентуй свій проект, презентуй свій комп'ютер, бо я тут в мене є чуйка, що ми такого щось купили. По-перше, <laughs> це вся презентація. Ти його перевіряла, він працює?
Він. Да, <laughs> дійсно так, він.
Він дійсно так він працює. А як ти його перевіряла? Дивіться, по-перше, тут навіть немає HDMI. Я навіть не знаю, з чого починати. Він... Ого! Хлопці, я вам кажу. Коротше кажучи, в нас такий момент, ми хочемо модернізувати якийсь старий комп'ютер за 1000 гривень, який ми купили на OLX, і продати, і спробувати подивитися, що в нас вийде. Тож, по-перше, це про апгрейд, а друге, це про заробіток. <laughs> Давайте я вам відразу покажу тут трохи ближче, ви зараз <laughs> охренієте. Я вмикну ось там відео для вас. Дивіться. Ну, в мене вже питання, бо там є пил якийсь дуже... Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, там коржі. Знаєте, що в мене спершу трохи засмутило? Це ось цей варіант. Коли я стукаю зверху, в нас пил. <laughs> Давай відкривати його. Ну, давайте подивимося, що в нас тут є. Нічого цікавого, HDMI немає, якась відеокарта встановлена. <laughs> Якусь відеокарту тримай. Зараз ми відкрутимо. Благо, що воно ще й відкручується так більш-менш нормально. Ми ще його під'єднаємо. Дуже, дуже цікаво. Цікаво! І працює. Це джекпот, хлопці, це джекпот. Давайте я вам зараз покажу. Це джекпот! Я такого ще ніколи не бачив. Ніколи!
Ось чому посилка коштувала дуже дорого.
Дорого, дорого посилка, так коштувала.
Через вагу.
Там, через вагу, <laughs> думаєш. Ну, по-перше, тут стоїть Asus материнська плата. Так, в нас PCI Express 2, X16, але на AM3, на AM3+. Тобто ми сюди, мабуть, зможемо встановити якийсь процесор FX. Мені дуже цікаво, який тут стоїть зараз, бо я так вважаю, що не дуже добрий процесор. Дві планки пам'яті. Ну, коротше кажучи, тут нам роботи ще й роботи. Я хочу його запустити у такому стані, як він є. От просто мені цікаво, він запуститься і що він покаже в нас. Тож, на каналі Технозон Україна заробляємо гроші та апдейтимо ПК. Поїхали.
Ну що, <laughs> ми його поставили на наш стіл. Бачимо, що тут мені дуже цікаво, чи заведеться він. Беремо LAN RJ45. По-перше, без нього ніяк. Я вже втикнув мишку, я втикаю клавіатуру. Звісно, спробуємо спочатку відеокарту зовнішню, бо є внутрішня, не знаю, працює вона чи ні. Вмикнули, і якщо дотягнеться, ми ще й це вмикати будемо. Так, ну що, момент істини. Ану, він завівся. Та ладно, слухай, він завівся, він так жужжить. Воу! Він так жужжить. Ай-яй-яй-яй-яй. Він пішов працювати. Страхіття. Так. Так. Коротше кажучи, дивись, зараз він завантажуємось. Давайте через перехід подивимось вже, коли завантажиться. Завантажуватись буде довго, я так почуваю. Windows 7 Ultimate. Це щось нове. Ну, за 1000 гривень він ще <laughs> працює за 1000 гривень. Для мене це якийсь, знаєш, нонсенс. Воно щось ще працює. Диво, диво. Але скільки воно буде завантажуватись, для мене це теж такий момент. Деякий час. Ага, так, у нас робочий стіл. Давайте чекати тепер, коли робочий стіл з'явиться. Коротше кажучи, він не працює, практично не працює. Ой, він завантажився. Завантажився чи ні? Навіть музичка якась з'явилась. І пішов оновлювати Steam. Тут встановлено Steam. Це ж скільки воно не вмикалося, що воно зараз оновлює Steam. Я веселий. <laughs> Ха-ха! Мой веселий могильщик. Вибачте, що російською, але це тут стоїть ігри Алавар. Я ігри Алавар не бачив, мабуть, років 15. Це ж скільки цьому комп'ютеру років, а? Це просто жах. Давайте.
А коли вийшло і все?
Та я не пам'ятаю, ти що? Алавар, коли ці Алавар були? Це звідкіля вони їх взяли, ти що? О, мій комп'ютер. Давайте подивимось його властивості, якщо воно все запрацює хоча б якось. Так. Властивості. Так, процесор отримання даних. Встановлена пам'ять 4 ГБ. AMD Athlon X2 X2 240 до 2,8 ГГц. Боже, яке воно старюче! Яке воно старюче! Матінка Божа, боже ж ти мій. Ладно, диспетчер пристроїв. Мені дуже цікаво, яка тут відеокарта стоїть. Двоядерний процесор. Як воно все швидко, а? Відеоадаптер NVIDIA GeForce 9500 GT. І двоядерний процесор. Зате гігабітна картка. Ух ти, мережева.
Так. Ну, давайте так. Я хочу дещо зробити. Я встановив свій Steam і встановив PC Mark 10 для того, щоб якось хоча б оцінити його потужність, хоча б якось оцінити цю потужність. Давайте так, ми з вами... Ой, як він гальмує, матінька рідна, боже ж ти мій. Курсор просто, ну чекаємо, поки запуститься PC Mark. Я вже починав робити деякі тести, але там є такий сюрприз в нас. І так, ми запустили PC Mark 10, і в нас є деякі результати. Ми два рази намагалися запустити цей тест, два рази його крашило після відеоконференц-зв'язку і після браузингу. Але це дуже-дуже такі малі результати, бо у відеоконференц-зв'язку він у деяких моментах просідав до 1,63 FPS, ну, Face Detect груповий, наш CPU просто до 1,63 падав. Потім Face Detect Private CPU він падав до 7 FPS. Коротше кажучи, він не дотягує навіть для нормального групового чату. До того ж, в нас відтворення відео у YouTube, відео 1080p VP9, це максимально 26 FPS було, 4К, звісно, він не відтворює, і 1080p у 264 кодеку максимум 30 FPS. Тобто він навіть як мультимедійний комп'ютер зараз не працює, і коли ми його, бачите, воно, there was a problem running the benchmark, це означає, що він в нас знайшов проблему і просто зупинився, він не зміг обробляти далі ці тести, він надслабкий для цього тесту. Тож, переходимо і будемо робити все далі. Хлопці, я ж знайшов цю материнську плату. Це в нас Asus M5 A78L MLX3+. Це досить непогана материнська плата, бо вона підтримує, окрім Athlon 2, X2, вона підтримує Phenom, Sempron і FX серію. FX серія – це більш потужні процесори. І якщо піти подивитись, то вона підтримує FX серію. Зараз я вам покажу, які проци вона тягає. Ось дивіться, які проци вона тягає. Підтримка процесорів. І вона тягає тут атлони, це все фігня. FX до 8370E. Це до 3,3 ГГц. Але я не маю, ну, я не бачу сенсу шукати цей 8370E, бо він, знаєте, такий прикол, що на M3 відмінність процесору, наприклад, 8120, який коштує там 22 бакси на AliExpress, і того ж 8370 буде досить велика, десь у 50%. Тож, я зупинився на 8120, бо я знайшов його на AliExpress. Зараз я вам покажу.
За 21 бакс. І я вже його отримав. Дивіться, ось він в мене є. До того ж, HyperX Fury 16 ГБ, 2 по 8 Black, DDR3. Ми її теж замовили на AliExpress. До речі, усі посилання у опису під цим відео. Я розмістив на цю пам'ять, не знаю, якщо вам воно підійде, маю великий сумнів. Але коли ми почали роздивлятися, яку пам'ять підтримує, то саме з Кінгстонами було найменш проблем з сумісністю. Тобто ми можемо використовувати її у двоканальному режимі. Ось, будь ласка, вона навіть заявлено. Дивіться, 1866 МГц, 16 ГБ, DDR3, не буферизована, двоканальний режим. І ми саме купили для двоканального режиму. У якості SSD-накопичувача, а без нього немає ніякого сенсу робити щось, якийсь апдейт, то ми вже купили, ось, будь ласка, Golden Fir SSD 2.5, і це в нас 120-гіговий підсистему, а на інший диск піде той, що там стояв, бо він запускається. І бачите, скільки тут позитивних відгуків, п'ятизіркових та чотиризіркових, і коштує він усього 6 баксів. По нашому бюджету він вийшов увесь на 77 баксів. До речі, дивіться, цей комп наша лисиця вже знаходила, вона сказала, де посилання на той комп? Бо те, що ти мені прислала, то не те.
Саме того компа вже нема, об'яву видалили. Це
А, об'яву видалила, це щось подібне?
схоже.
Так, це
Тільки тут трішки дорожче.
трошки дорожче. А знаєте, чому дорожче? Бо тут жорсткий диск вони більше поставили, не знаю. І, мабуть, те, що він у більш гарному стані. А ти його купувала як не працюючий чи працюючий?
Не пам'ятаю, я характеристики.
Тому просто побачила 1000 гривень і, так, коротше кажучи, за 1000 гривень воно було пофігу, працює чи не працює. Узяла. Тож, десь такий комп коштує, ну, від 1000 до 1700, тут я бачу. А на конфігурації 8120, щось подібне, може коштувати до 8 тисяч гривень. І вони 6, 7, 9, і в залежності від відеокарти. Так, звісно, якщо ми знайдемо там ще за 1000 гривень 750 Ti чи там якийсь старий 470 RX, то там плюс 1000 гривень нам у закупці і буде в нас вже більш потужний ПК, навіть пограти щось можна. Але давайте ми вже будемо збирати цей комп, щось з ним робити, запускати і дивитися, що в нас вийде. Тож переходимо. Ну що, почнемо. Починати будемо з пилососа, бо без нього ніяк. І демонтувати нам прийдеться 1, 2, 3 елементи, бо тут все зовсім-зовсім погано, те, що я бачу. Ну що, почнемо.
Так, первинно що зробили. Зараз спробуємо зняти кулер, якщо він ще й зніметься. Ну, давайте одну. Ще спробуємо. Є. Так, все в нас засохло, повністю засохло. Дивіться, термопаста вся висохла. Знімаємо проц тепер. Зняли, бачили, як треба <laughs> чистити кулер. Знімаємо проц. А ну-ка. Старий вже X2 Атлон йде в нас на пенсію. Ставимо FX наш. Так, лисиця, мені потрібен ізопропіловий спирт і серветка. Ну що, вставляємо. Підійшов. Так, підійшов, добре. Закриваємо. І ми повинні з вами зняти залишки термопасти. Ізопропіловий спирт дуже підходить для цього, воно добре все робить. Також, ну, цей радіатор, я б, чесно кажучи, замінив би, його треба викинути, але тут ми просто знімемо термопасту, бо ми вийдемо із рамок бюджету. Ну, поки не замонтували ми проц до кінця, змінимо пам'ять. Бачите, тут навіть пам'ять різних виробників. Дві планки якихось незрозумілих, боже ти мій. Як воно ще працювало? Давайте ставимо нашу Fury, дві плашки. Давайте ставимо. Є. Перша є. Давайте другу. Де вона тут? Беремо і... Так, відкриваємо. І вставляємо. Є. Усе. Поставили на місце. Тепер, ну, все добре стоїть. Я думаю, що воно запуститься. Тепер беремо, відкручуємо відеокарту, бо нам потрібно змінити тут термопасту. Це в нас обов'язковий такий момент. Ой, дивіться, яка вона грязнюча. Вона ще під пломбами. Та ладно, слухайте.
Пломбу ще не зірвано, пломба вже згнила, <laughs> тут та бумажка вона просто. Але пломба на місці, ні разу не відкривали. Так, трохи протремо. І потім зараз замінимо, коротше кажучи. Слухайте, ну подивимось, це в нас відеокарта 9520 GT. Я думаю, що ще попрацює. Трохи знімемо пил, відкриваємо. Знімаємо. Ой, воно все засохло. Це коржі, це просто коржі. Оце все потрібно знімати. Знімати оцей весь. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Яке воно... Ладно, зараз знімемо. Нанесли ми термопасту, зазняли і просто монтуємо на місце наш радіатор. Тут нічого складного для нас немає. О, так, тут начебто брудне, але піде і так. Закручуємо. Закрутили наші гвинтики. Думаю, що буде працювати ця відеокарта ще не один рік. Затягуємо гвинти. Не дуже сильно, <laughs> хоча воно на пружинах, думаю, що проблем не буде. Затягнули. Ну що, все є. Можна ставити на місце. Але перед цим, давайте ставимо на місце. Давайте стало, начебто. Зараз закрутимо. І тепер ми будемо наносити термопасту, а потім під'єднаємо до SATA інтерфейсу диск 2.5. А ну, куди тут можна під'єднати? Нам потрібно живлення ще взяти. CD-ROM ми знімати не будемо. Тут ще такий старючий CD-ROM, який стоїть. Тепер беремо термопасту. Я вже знімав ролик, як наносити термопасту, як я наношу. Це 5 крапок, це 5 точок термопасти по кутах і у центрі. І воно потім, у нас, коли ти прижимаєш, воно просто розпливається рівномірним шаром таким, знаєте, тонісіньким-тонісіньким. Це ідеальний варіант нанести термопасту, щоб не вазюкатись там і нічого не розмазувати. Тепер ставимо, ну ми протерли усе, звісно, цей кулер вже в нас чистенький. Ставимо на місце. А ну-ка, давай. Є, замонтували. Тепер під'єднуємо конектор.
Для того, щоб він ще й працював, начебто добре стоїть. А тепер нам залишилось поставити 2,5 SSD. Тут ще ми потім приберемо трошки. Замонтувати можна сюди, бо тут в нас воно не підходить по кріпленням для гвинтиків. Так що монтуємо на це місце. Закручуємо гвинтики, під'єднаємо конектори. Давайте дозакручуємо. Воно буде тут триматись дуже-дуже щільно. А тепер під'єднали конектори, начебто все. Начебто все. Більш-менш нормально виглядає. Зараз запустимо, а потім доприбираємо і вже підготовимо на продаж. Ну, ми оставили ще й HDD. Я думаю, що все буде гаразд. Ну що, ми вже все під'єднали. Усе під'єднали, все красиво, але, Лисиця, будь ласка, склади тут усе, все організуй, дріт-менеджмент зроби, бо ти ж його будеш продавати, тому потрібно, щоб було не так, як зараз. Давайте вмикати, <laughs> мені вже цікаво, що в нас вийде. А ну, давай туди, дивись. Ну, щось він тарахтить, <laughs> поки що нічого. Поки що нічого, що він не працює. Так, зайшлась лампочка. Так. Є! Запрацювало. Запрацювало. Дивіться, я натиснув на паузу. AMD FX 8120, 3.1, DDR3 18666 і 1866, боже ти мій. 16367, це 16 ГБ оперативна пам'ять, і в нас воно, ось воно побачило наш SSD-шник. Ми у BIOS, підемо у системну інформацію, усе добре, 16 ГБ, 300. До речі, AMD FX цей працює до 4 ГГц. Тут все начебто правильно в нас, воно дозволяє навіть деякі моменти з цим процесом попрацювати. Jumper free. Так, overclocking є. Слухайте, мені цікаво. Я думаю, що можемо ставити 10-ту вінду та зустрінемось вже, як її встановимо. Так, в нас усе вже завелось. Ви знаєте, як швидко воно зараз завантажується? Лисиця, вводи пін-код, який ти встановила. І ми бачимо, що в нас встановлено вже Steam. Звісно, ми вже дещо спробували, ми потестили, і це працює досить швидко з SSD. А з тією конфігурацією, що в нас вийшла, єдине з апаратною частиною, що в нас не знайшло драйвери, це в нас картридер старий. Старий картридер, його треба просто викинути.
Процесор – це 8 ядер, фізичних ядер, не потоків. Звісно, воно знайшло відеокарту. Я не чекав, не очікував, що на 10-й вінді воно знайде 9500 GT. І дивіться, що в нас ще є, воно показує. Зараз ми властивості AMD FX 16 ГБ. Ми встановили останню вінду десятку, 11 сюди не стане. Якщо піти у PCMark 10, то ми з вами отримаємо чудовий результат. Це в нас дуже потужний робочий комп. Робочий, і навіть можна пограти, якщо можна змінити цю відеокарту 9500 GT, наприклад, там на 750 Ti, на 1050 Ti, на 1660 це буде вже, ви зможете пограти в будь-які нормальні більш-менш іграшки. Звісно, ви не зможете грати там ніякий кіберпанк, ні там якісь АА ігри. Давайте так, в нас є тест. У Essential 5197, у продуктивності 3096. Грівся він максимально до 74 градусів. Максимально 77 максимально було, і до 4 ГГц підіймалася частота. Крутелезні результати. До того ж, знаєте, як змінилося? Відео у нас Web Image 60 fps, Shop Animate 3D 60 fps, відео H264 Full і відео 1080p VP9 Full 30 fps і 30 fps VP9 у 4К. Тепер відеоконференц-зв'язок. Бачили, наскільки в нас збільшились результати? Просто неймовірно. Якщо ми з вами увімкнемо CPU-Z, ми з вами побачимо, що в нас пам'ять працює у двоканальному режимі. Зараз покажу. Дивіться, пам'ять Channel Dual. Тепер в нас, ну, звісно, це процесор 32-нанометровий, він старий, 8 ядер, 8 потоків, фізичних 8 ядер, і навіть кеш є третього рівня 8 МБ, 124 Вт TDP максимальний. Ми навіть тут пограли у Half-Life 2, звісно, нічого такого надпотужного ми пограти не можемо, бо в нас дуже-дуже слабка відеокарта. 512 мегабайт – це досить замало для іграшок. Але Half-Life 2, будь ласка, працює без зайвих питань. Давай, пішли, ми швидше повинні тут пройти. Давай, пішли далі. Нормально? Нормально. І якщо ми... Давайте я вийду з цієї іграшки, це ж не ігровий комп. Якщо ми увімкнемо, наприклад, ютубчик, там, давайте, компанія YouTube. Знаєте, як усе швидко працює? Дивіться, якщо я там увімкну Подробиці UA. Дивіться, як усе загружається, як усе працює. Це вже не той комп. Зовсім не той. 4К GeoPlaces. Якщо ми підемо на мій канал 4К GeoPlace і оберемо якесь відео 4К, то ми зможемо з вами отримати. Оце я знімаю там, лажу. І це в нас 1080p. Ми можемо спробувати програти 2К, але 2К то вже занадто, хоча воно грає, але у обширних таких сценах це буде в нас гальмівня суцільна. Дивіться, дивіться. Хоча воно працює. Це 2К. Це 2К і, слухайте, ну, це дуже-дуже крутий комп'ютер за такі гроші. Так, лисиця, складаєш, виставляєш на OLX, а потім мені кажеш, за скільки ти його продала.
Тримай.
Що це?
Це комп'ютер.
Що це?
Продала.
Що продала?
Я продала комп'ютер.
Ти що, не знімаєш?
Я продала комп'ютер, мені потрібно.
Чекай, чекай, я хоч звук ввімкну. Чекай. Хлопці, зараз. Почекай. Та почекай.
Дивись.
Лисиця, стій. Тут не написано, що це комп'ютер. 7 тисяч.
Так.
7 тисяч гривень. Як ти його продала за 7 тисяч гривень?
Я сказала.
Він максимум 5 штук коштує. Скільки? За що?
Я <laughs> сказала, що він з каналу Технозон.
Ти що, бахнулась башкою? Ти що, зовсім? Покажи мені додаток нової пошти. Я не вірю, тут не написано, що це комп'ютер.
Я не додаток, я об'яву.
Вона продала комп за 7 штук.
Зараз. Ось об'ява.
За 7 штук.
7.
Коротше кажучи, хлопці, за 7 штук. І ти ще сказав, що він з технозон.
<laughs> Да. Якщо будуть якісь проблеми, то <laughs> тебе
Я зрозумів. Коротше кажучи, хлопці, я думаю, що не варто викидати ваші старі пристрої, а потрібно спочатку вивчити їх характеристики і які максимальні, там, наприклад, комплектуючі можна до них докупити. Бо, дивіться, ми взяли на AliExpress, скільки ми витратили на апгрейд з цим усім комп'ютером? Тобто, 1000 гривень ми його купували. А ну, дай мені порахувати зараз в калькулятор. Ми 1000 купували. Дай Бог пам'яті. Скільки?
1000 і
21, 23. Скільки ж коштувало? Боже, я вже не пам'ятаю.
78, здається. 78 баксів.
78 баксів нам він, ну приблизно, да, так, 78 баксів нам він обійшовся повністю. Тобто за 78. А продала вона його за 194. За 194 бакси.
Ти наварила 116 баксів?
Гарна думка.
<laughs> Чесно кажучи, я ну, здивований. Здивований, по-перше. По-друге, ну, чесно кажучи, ну, по-друге, комп'ютер вийшов нормальний. Вона його ще довела, я не, ну, продавала, продавала. Тут скільки тут пройшло? Пару днів. Пару днів.
4 дні.
Та, ну, я не знаю. Не викидайте, не викидайте, апгрейдите. Посилання опису під відео на різноманітні комплектуючі. Будь ласка, ви можете робити це все самі. Я не думаю, що ті контори, які це роблять, там, і я скажу вам так, якщо б хтось прийшов з таким комп'ютером, йому б сказали, все, це хлам, викидай. Викидай. А чоловіку, наприклад, потрібно лише подивитись там якийсь фільм та пограти там у, не знаю, у нарди чи у сапера і все.
Age of Empires.
І почитати новини Age of Empires 2. Так, Age of Empires 2 там буде працювати досить добре. Тож, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.